Доброго дня! Сьогодні поговоримо про соціальний сервіс Веб 2.0. Зараз інтернет – це засіб масових комунікацій, і всі користувачі можуть бути авторами. Це явище отримало назву Веб 2.0. Веб 2.0 – це платформа, тобто така технологія наповнення сайту вмістом, коли він стає тим кращим, чим більша кількість людей ним користується. Відвідувачі активно формують сайт, наповнюють та багатократно редагують його. Соціальні сервіси Веб 2.0 – це сучасні засоби, мережне програмне забезпечення, використання яких дає можливість підтримувати групові взаємодії. От розглянемо такий соціальний сервіс Веб 2.0, як блоги. Зараз вони активно використовуються вчителями. Виконують такі вчителі за допомогою них реалізують такі можливості. Розміщують рекомендації учням, обговорення тем з учнями, репортажі про події в класі, дають різні поради батькам. Також можуть на цьому сайті розміщувати програми, підручники, посібники, різні лабораторні роботи, умови конкурсів, також можуть повідомляти про зміни в розкладі і так далі. Можуть розміщувати певні цікаві відео чи аудіофрагменти, посилання на різні ресурси. Іншим поширеним сервісом Веб 2.0 є карти знань. Щоб побудувати карту знань, на середині поверхні записується основна тема або ідея. Від неї в різні боки розростається думка, утворюючи розгалужену структуру, що складається з ключових слів і ключових понять. От приклади карт знань. Їх іще називають асоціативними картами, картами пам'яті. На сьогодні найпопулярнішими сервісами, які створюють карти знань, є FreeMind, MindMeister, а також BubbleUs. Всі ці середовища в режимі онлайн можна використовувати. Ще одним сервісом Веб 2.0 є Вікіпедія. Сьогодні вона дуже широко використовується в усьому світі, вона перекладена на безліч мов. Але єдиним недоліком її є те, що редагувати статті може будь-хто. Звідси і виникає відсутність гарантій вірогідності опублікованих даних. Але позитивна сторона цього недоліку – це те, що з'являється можливість формувати критичне мислення в студентів, учнів, тих, хто користується цим сервісом. Важливою особливістю Вікіпедії також є те, що там використовується правило нейтральної точки зору, згідно з яким при описі спірних тем варто розповідати про думку усіх зацікавлених сторін. Відповідно, статті у Вікіпедії позбавлені будь-якої ідеології і не нав'язують свою думку. Отже, на сьогодні сервіси Веб 2.0 відкривають далекосяжні перспективи в організації навчального процесу.